До лікарні привезли діда. Він вживав пігулки, які знайшов у онука. Онуку вдома велику причуханку влаштували. А в цей час в лікарні дід підходить до вікна і каже, яка все-таки краса навколо. Лікар був дуже здивований, бо дід був сліпий, три роки не розмовляв і п'ять років не ходив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Коли Соломон Маркович прилетів на день народження онука Борі, якому виповнилося чотири роки, він звернув увагу на те, що онук не схожий ані на сина Яшу, ані на невістку Сімочку. Яша сказав, що це з вини Сімочки. Соломон Маркович просив пояснити. Яша: Сімочко, ти пам'ятаєш, коли ти в пологовому годувала хлопчика, він обгидився, і ти сказала: Яшу, давай поміняй. Ну, я і поміняв на чистого хлопчика. Батько сердито до сина. Владе, поясни мені, чому в тебе з усіх предметів, крім географії, двійки? Хлопчик насуплено. З географії мене ще не питали. Дикий захід, два ковбої сидять у салуні. У квартирку влітає зелений кінь, приземляється біля стійки і вимагає в остовпілого бармена склянку віскі та солоний огірок. Бармен подає, кінь перехиляє склянку, закушує огірком, розплачується і таким самим чином назад. Очманілі ковбої дивляться один на одного, нарешті один вичавлює. Біллі, ти коли-небудь бачив, що віскі закушували огірком? У кінотеатрі жіночка, перевіривши квиточки та посадивши подружню пару на місце, запитує: «Програмку не бажаєте?» «Ні, дякую. А може, шоколаду?» «Ні. Ще є попкорн, цукрова вата. Ні, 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 ні». Білетерка ображено відвертається і єхидно кидає. А вбивця в цьому фільмі охоронець. Оксано, ти прям сяєш. Що сталося? Чоловік сказав, що я розумниця, красуня. Чекай, ти ж не заміжня. Хто ж це міг сказати? <laughs> Та ось сказав, і неважливо, чий чоловік це сказав.